У будинку Ющенка живе полтергейст, над Києвом літають ен ел о, екстрасенси керують погодою в Україні та як правильно купувати речі в секонд-хенд, щоб не підхопити злу енергію минулих власників. Все це звучить, наче дивний, згенерований штучним інтелектом TikTok про якусь чергову тупу теорію змов, та насправді це дещо набагато краще. Це паралельний світ з Валерієм Сараулою.
Паралельний світ розслідує загадкові явища. Я валерій Сараула.
На дворі був дві тисячі сьомий, я тоді був у восьмому чи дев'ятому класі, коли студія «Пілот» випустила цей бенгер. І я точно збрешу, якщо скажу, що не дивився практично кожен випуск цієї абсолютно культової програми. Я вже точно не пригадаю, коли саме її крутили, лише знайшовши якісь старі телепрограми за дві тисячі сьомий рік, я можу сказати вам це точніше, тоді, певно, показували один випуск на тиждень, в четвер о шостій вечора, чи не в найкращий вечірній час, а повтори крутили десь на вихідні майже опівночі. Я це трохи пам'ятаю, бо любив у той час дивитись також по ес те бе цілком таємно. Ну, такий в мене був період у п'ятнадцять-шістнадцять років, містичний і надприродньо позаземній.
Валерій Сараула запрошує вас до паралельного світу. І сьогодні ви побачите,
В цьому плані в мене насправді мало що змінилось, тому, власне, от ми і тут пригадаємо трішки, як воно було, що показували та про що розказували у перших випусках паралельного світу, та чому ми взагалі це дивились. На Толоці я знайшов цілу добірку з усіх сезонів, тож пізніше, зрідка, я залюблю, можу продовжувати розповідати вам про деякі такі цікаві та смішні випуски з цієї передачі.
як вигнати дух попередньої коханки із ліжка свого чоловіка.
Побачимо потім, як вам зайде це відео. Але зараз я обрав саме перші серії і от помітив, що там було начебто як два пілотних випуски. Один з них, схоже, як саме він був найпершим, вів інший ведучий, там і студія була якась така прямо телевізійна.
Це паралельний світ. Я Артем Вільбік. Вітаю вас.
Але буквально перша-перша серія виглядає куди краще. Звісно, в тому числі завдяки Валерію Сараулі. Але також не в останню чергу за більш такий вільний стиль подачі матеріалу, менш офіційний, я не знаю, як це сказати, звідкись прямо наче з дороги. Це додає передачі ефекту такого трохи аматорського фльору. Не знаю, як це було правильніше сказати. Ну, от десь так і виглядає. Але це класно, саме так і мають виглядати подібні шоу, бо це також додає їм вигляду, наче це такі дійсно прошарені в темі паранормальщині люди, які розповідають про цю тему, використовуючи наявні ресурси, наче це не сценарне шоу, а такий от дивний напіваматорський блог. Ну, як мінімум, особисто мені такий підхід подобається набагато більше. Тому і розповідати я почну саме вже з першого епізоду з Валерієм Сараулою, який з самого початку береться за найсерйозніше розслідування, за справу загадкового полтергейста у будинку президента Віктора Ющенка.
Коротке повідомлення в інтернеті змусило мене негайно вирушити в дорогу. Пишуть, що президент України продає свою дачу на Прикарпатті, бо кажуть, що на його дачі є Полтергейст.
Нагадаю, що це дві тисячі сьомий рік, Ющенко ще досі президент, і тут якийсь Валерій Сараула їде до нього додому ловити привидів. Це рівень, бо це привид державного значення. Мені от з самого початку подобається, що знімальна команда наче дійсно далеко кудись йде до потрібного їм місця і дорогою ще розпитує місцевих їхню думку про паранормальщину. Знову ж таки, це не виглядає аж так сценарно, і може воно так навіть і є, хто зна. Елемент імпровізації точно має бути. Місцеві кажуть Валерію, що шукати аномалії у цій місцині не варто. Історії про привидів то лише плітки злих язиків.
Це просто злі язики, знаєте, могли такі речі зробити, бо це, бачиш, президент, він вже пасічник, розумієте, є про нього, кажуть, ну ще й каже, з чортами, певно.
Але такі слова не зупиняють команду дослідників, і вони вирушають безпосередньо до самого маєтку.
Вона розміщена в одному з наймальовничіших куточків Карпат – долині потоку Женець.
І це виглядає трохи, знаєте, наче якесь розслідування бігусів, а не полювання на привидів. Будинок Ющенка там будують в одному з найкрасивіших місцин Карпатських гір. Я думаю, не про привидів, а про розпил бабла. Чи це просто я вже старий такі думки? Ох, наразі у будинку президента ніякого немає, а як відомо, потрапити всередину до нього можна лише коли там є хазяїн або якісь рідні, що, ну, типу, логічно, я б теж не хотів, щоб до мене у дім заходили диваки з камерами, поки мене нема, і шукали там якихось привидів. Тож, в першу чергу, Валерій Сараула дорогою опитує безпосередніх свідків паранормальних явищ. Ними були місцеві будівельники, які працювали в маєтку. О, я певен, вони дійсно багато чого там бачили.
Ну, що як працювали, щось стуки були. А що точно ніхто не може сказати, які стуки були.
Також за болгарку була така, такий випадок, казали хлопці. Виключили з розетки, а вона завелась, почала працювати.
Ну, класична негативна енергетика. Слухайте, ну це реально класний підхід до шоу. Це дійсно практично розслідування. Команда опитує свідків, досліджує територію, дізнається про історію місцини та що саме змінилось перед появою містичних подій. Це класно. Так, виявляється, все тут було добре, допоки на територію будинку президента не завезли стару хату. А це, погодьтесь, вже непогана зачіпка для пошуків. От і Валерій Сараула той ж з нами думки.
Це серйозна зачіпка для паралельного світу. Валерій Сараула негайно вирушає в місцевість, з якої привезли хату президентові.
Виявляється, саме про такі старі залишені верховенські хатини ходять легенди, і хоча такі пусті хати часто стають прихистком для туристів, місцеві обходять такі будинки, бо у них часто заселяються злі духи. І Валерій Сараула знайшов людину, яка стала тому свідком. Це був турист Віктор, котрий якось зупинився у такій хатині для відпочинку.
Десь година шоста вечора я сів картоп, картоплю чистити ножом. І краєм ока замічаю, що хтось проходить. Страшний удар у ті двері, де драбина так стояла. Двері отак, драбина падає рівно на те місце, де в них стояло, стояла та пружина з ліжка. І по духу так.
Чортівня, га? Та це багато що пояснює, або як мінімум вже створює теорію. Якщо така верховинна хата стоїть і у Ющенка, тобто що її туди дійсно привезли, могло також статись, що і привид приїхав разом з нею. Більше того, ви можете навіть навмисно продати хату зі злим духом, ну, якщо він вас втомив чи Набрид, або ви просто хочете комусь спортити життя, не знаю, які у вас там для цього наміри. Але для цього існує просте закляття. Достатньо сказати «продаю з усім».
Були, <laughs> щоб була нечиста сила в тій хаті. Завжди каже продати зовсім.
Якщо президент купив хату з усім, то цілком можливо, що це таки вона є джерелом тих явищ, які останнім часом відбуваються в його маєтку.
Отак, тому ви, якщо раптом купуватимете, будете знати, з усім не купуємо. Так, а тепер дуже цікава частина. Валерій Сараула запросив експерта до студії, який по записах з об'єкта спробує зрозуміти та розібратись у корені проблеми.
Експерт досліджує запис дачі президента Ющенка за допомогою відомої рамки.
Анатолій Іванович Шевченко сканує зображення з проєктора на енергетику, і його вердикт.
Это явление не будет, я думаю, не называется полтергейстом, а больше похоже на то, что в народе называется либо барабашки, либо домовички, вот такое вот.
Ага, і от у чому ж каверза. Валерій Сараула не казав експерту головну причину та проблему цього дослідження, себто привидів. Анатолій Іванович сам відчув усе це. Ну, тобто, все basically confirmed. У будинку Ющенка дійсно може перебувати якийсь дух, який став причиною різних загадкових звуків, рухів, дивного самопочуття і всяких таких інших надприродних явищ. І що ж далі? Що робити, коли твій сусід привид, а ти президент?
Валерій Сараула повідомив президента про те, що на його дачі зафіксована аномальна зона, і попросив його прес-службу надати коментар з цього приводу.
Але не певен, що президент прийняв це попередження серйозно, або у них вже є для цього якесь своє рішення державного рівня. Наступна історія цього епізоду досліджує вже дещо абсолютно інше. Це історія про прибульців та ен ел о над Києвом. Щось вони якось зачастили до нас сюди, значить, тут зона п'ятдесят один або що. А у дві тисячі сьомому це взагалі було ну чисто сенсація. До Валерія Сараули потрапили ексклюзивні знімки та практично докази якихось неопізнаних літальних об'єктів над Києвом. Звісно ж, він одразу вирушає до місця пригоди.
Наша група прибула на знаменитий авіазавод у Києві, щоб розслідувати справу, яка може стати справжньою сенсацією.
Ну, не зовсім насправді, як виявилось, ці фото та відеодокази не дуже свіжі, а з дві тисячі четвертого року, але це настільки неймовірно, що таке точно варто дослідити, бо ен ел о з'явилось посеред білого дня прямо під час великого авіашоу. Але ніхто нічого дивного не помітив, вони навіть не здогадувались, що саме відбувалось у них над головами. Чесно кажучи, я, ну, досі нічого тут не бачу, типу, просто це запис телеефіру і якість, ну, просто пісня, але повіримо у Валерію на слово і дійсно уявімо, що там щось є. Тож команда вирушає розслідувати цю справу в надії дізнатись правду, чи дійсно у небо над столицею залетіли позаземні створіння. На жаль, пілота, який у той день пілотував мрію, не було на місці, він був у рейсі, але з ведучим погоджуються поспілкуватись інші пілоти, які у той день керували на шоу іншим літаком.
Если бы и что-то было, да, я бы счел это как дефект фотографии.
Mm, понятно.
Отже, на авіашоу тоді нічого такого не було.
А я этого не говорил. Я не знаю.
Мгм, понятно, дуже дякую, інформативно. Але Валерій Сараула не опускає рук та досліджує цю історію далі.
Диспетчери, які керували польотами того дня, переконують, що жоден радар не зафіксував незареєстрованих чи невідомих літаючих об'єктів.
Що ж, доказів ен ел о поки не дуже багато. Але я не думаю, що офіційні представники військових чи влади підтвердили б таку інформацію, правда? І все ж, може, це просто відеомонтаж? I want to believe, як це було у Малдера, але ж і в таких історіях треба також бути скептиком, іноді сигара – це просто сигара. От і Валерій Сараула такої ж думки, що й правильно, тож він відправляється з оригіналами цих фото до експерта.
І зараз ми дізнаємося висновки експертів. Ваша думка, що це таке?
Бог его знает. Можно красиво назвать неопознанный летающий объект.
Йо, то це що ж це означає? Це дійсно прибульці чи якісь військові випробувальні штуки? А от цього ми вже, напевно, і не дізнаємось. Та й насправді, чи хотіли б ми дійсно знати таку правду? У другій серії «Паралельного світу» нам розповідають про те, що актуально і досі. От буквально нещодавно говорив вам про теорію змов з TikTok, про те, як там обговорюють можливість керувати погодою, що нею вже керують військові. Банальщина! В Україні усі проблеми та незгоди вирішують експерти-екстрасенси, і питання погоди вони також давно вже вирішили. Раз і назавжди.
Бо, ймовірно, прямо зараз, коли ви дивитеся нашу програму, хтось з людської волі, розганяючи з купчої хмари, просто у вас за вікном.
А, у мене хмарно. Насправді не лише військові та екстрасенси займаються управлінням погодою. Це роблять і прості люди, які моляться у церкві, читають правильні молитви. Їх існує дві, але це не просто для того, щоб сонечко та тепло прикликати, і щоб день став краще. Це молитви проти засухи та неврожаю. І колись в Україні таке вже траплялось. Саме такі віряни рятували врожаї, викликаючи дощі. Але це не щось нове, це практично язичницька традиція древніх українців, які саме подібними обрядами і благословляли нашу землю.
Так, наші люди збираються на полях вимолювати погоду не одне тисячоліття, ще з дохристиянських часів.
А ви думали, чого у нас така земля родюча? Отож бо.
Ритуальну магію, пов'язану з погодою, українці практикують багато віків, тому вона їм добре вдається.
От ще в мені в паралельному світі дуже подобається, коли вони звали на передачу типу як зірок і всяких причетний типу до наче як зірок людей.
Ніколи не забуде, як на його очах стихія підкорилася людині, режисер Дмитро Мухарський, батько популярного шоумена, співця сільського гламуру Антіна Мухарського.
Ну, кого вже змогли вицепити, я вже як вийшло. Звісно ж, тут згадують і легендарних козаків-характерників, які чого тільки не робили. От за легендами в тому числі і керували погодою. Окей, але чому тоді такі круті та, що важливо, працюючі методи не використовують зараз? Тобто офіційно, на рівні держави? Кому як не державі тримати під контролем погоду задля кращих врожаїв? Це ж правда.
Валерій Сараула приїхав до Інституту гідрометеорології, щоб з'ясувати, чому науковці сьогодні не використовують цих умінь.
Ви не повірите, але Валерій Сараула знайшов таку людину, державного працівника, який відповідає саме за це. Звучить неймовірно, але проводились цілі експерименти з людьми, які начебто впливають на погоду. Держава це досліджувала, бо ж якщо ми змогли б робити таке, це змінило б все.
Цього завдання вони не виконали. І було однозначно доведено, що ніякого впливу вони не могли, значить, створити на атмосферні процеси.
А, ну, тоді зрос, зрос. Cool, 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 cool. Окей. Та й до того ж це небезпечно. Вплив на погоду – це велика втрата енергії, це змішання енергії, це впливає на людину, яка це робить. Не дай Боже, може навіть вбити. Тож і в церкві з такими молитвами не часто балуються, бо, ну, на все воля Божа. Цим, звісно, могла користуватись і армія, накликати десь туман війни, знаєте, прибити радіосигнал, прибити пітуна блискавкою. Супер було б.
Сьогодні доведено, що метеорологічна зброя активно застосовувалась світовими наддержавами.
Шкода, що ці наддержави зараз не тут з нами, у цій кімнаті, га? Я аж прям відчуваю, як з кожною темою атмосфера навколо мене аж наче нагрівається. Може, це все якісь таємні спецслужби намагаються змусити мене замовкнути? Ну, бо далі паралельний світ дійсно торкається важливої теми, теми речей з секонду та їхньої небезпечної аури, яка може навіть вбити. От я завжди думав, щось мені заважає в житті, муляє і не дає насолодитись тим, що є навколо, а це виходить та клята футболка з Хумани, яку я не почистив енергетично, і яка лежить вже десять років в мене в шафі. Одразу зі старту у нас зустріч Валерія та експерта з одягу, так його описують.
Він успішний дизайнер. Його моделям аплодують на тижнях моди. Речі з його колекцій купує Володимир Гришко та Лілія Подкопаєва.
Андре Тан.
Валерій Сараула зустрічається з відомим українським дизайнером одягу Олександром Гапчуком.
А, окей, я просто більше нікого не знаю. Ну, коротше, він оце розповідає, як не любить носити поношене, чиєсь чуже, бо це начебто чужі пережиті історії, і на себе їх насовувати йому не дуже приємно. Іншим теж не радить, особливо весільні вбрання. Експерт не рекомендує, тому що,
Когда невеста выходит, она на себя вот берет вот те истории, которые были связаны перед ней, как бы она принимает это на себя.
ну, очевидно, йому хочеться, щоб їх саме купували, замовляли нові, бо ж це і дорожче набагато за орендні плаття. Та хай там як, навіть біоенергетик Ірина Руденко, з якою зустрічався Валерій Сараула, певна, що все це правда, ба більше, такий поношений одяг не врятує жодна хімчистка.
Вещи обладают способностью накапливать энергию, и они могут накапливать как позитивную, так и негативную энергию.
Звісно ж, найстрашніше – це носити одяг померлої людини. Це прямий зв'язок з іншим світом, а це і втрата себе, і навпаки запрошення у наш світ чогось іншого, темнішого навіть, можливо. Окей, але як же тоді буде? Мало хто жодного разу в житті не носив чужий одяг з якихось секондів.
Можно энергетически представить фиолетовое пламя, которое полностью окутывает эту вещь и сжигает все налипшие Воздействие, ну, все налипшие энергии, которые были до того, как вещь попала к вам.
Ну і от, як виявляється, там теж є своя схемка. Одяг з дорогих, успішних та процвітаючих районів завжди продають у кращих магазинах та за більшу ціну, на противагу ще дешевшим речам, які до цього носила так звана біднота. А це цілком очікувано може мати відповідний вплив і на нового власника. Такої думки припускається команда паралельного світу та вирушає кудись на столичну лісову у Києві для дослідження цього питання.
Щоб перевірити, чи насправді новий одяг енергетично відрізняється від одягу, який носила інша людина, я влаштую невеличкий експеримент.
А, він буде фоткати свою ауру. Кайф!
Це нова футболка, а це футболка з секонд-хенду. Я вдягну їх по черзі і сфотографую в них свою ауру.
Ну, такі фото аби хто вам з вулиці не зробить. Але Валерій Сараула не був би собою, якби не знайшов експерта із цього питання, дослідницю аури Олену.
Який висновок можна зробити з цих двох фотографій?
Что вещи, которые мы приобретаем, они, безусловно, имеют воздействие на наше поле, безусловное воздействие.
Особливо речі з секонд-хенду.
Ну що ж, от вам і підтвердження, але ж що ж тоді робити? Може, на це питання має відповідь оця епатажна харківська дівчина? Вона представляється майстром вінтажного мистецтва і каже, що проводить масу часу на блошиних ринках. Ну, така собі Лара Крофт, розкрадачка барахолок.
Якось на блошиному ринку в Берліні вона купила елегантний капелюшок тридцятих років минулого століття. Їй розповіли, що ця річ належала колись Марлен Дітріх.
Мені довелось загуглити, хто це. Це акторка.
І була вражена, коли не лише вона, а й усі довкола побачили в ній Марлен.
О, мені кажуть, я схожий на Бейонсе. А мені кажуть, що я схожий на Тома Холланда і Тімоті Шаламе. Це бред, але окей. Коротше, носіть просто речі з позитивом, не запарюйтесь і все буде добре. Такого висновку прийшов Валерій Сараула у своєму розслідуванні.
А також носити зручний одяг і заряджати його своєю позитивною енергетикою.
І я з ним цілком погоджуюсь, знаєте. Чого тільки ще не приховують архіви паралельного світу. Це буквально дослідження українських секретних матеріалів. Ну, повний кайф вже. От прямо зараз напишіть, яка тема вам цікава. Прибульці, діти індиго, чупакабри, русалки, як вигнати дух колишньої з ліжка, що завгодно. Я певен, таке розслідування точно знайдеться в теці Валерія Сараули. Я серйозно.
двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Наша оперативна група чергує і готова негайно виїхати на ваш виклик.
Я ж з задоволенням вам її пошукаю та розповім у наступному відео. Якщо захочете продовження, звісно. Від вас натомість я теж дечого попрошу. Це добра справа. Ми продовжуємо збирати кошти для фонду «Твоє майбутнє». Це збір на реабілітацію наших героїв, наших військових. Тож буду дуже вдячний кожному та кожній, хто знайде якісь п'ять, десять, сто чи більше гривень та за можливості підтримає цей збір фінансово. Посилання будуть на екрані кодом та у описі під цим відео. Та і, звісно ж, я дякую своїм причудовим меценатам, людям, завдяки яким я взагалі можу робити ці відео. Долучайтесь до цього списку і ви, так я зможу робити більше, краще та цікавіше. Підписка на Монобазі для цього найкращий варіант, але у описі під відео є й інші способи залишити якісь чайові. Дякую вам. Та й все на всьому. Ви бережіть себе, бо ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!